Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва до Матінки Божої. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, що ти для мене опікою була. Дякую за все, що є в мене. Я прекрасно знаю, що це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоб усі незгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, в сусідів в народі, без тебе, Маріє, крок ступити годі. Треба жити смирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництва в тебе. Випроси їм ласки, покори покути, у щирій молитві небо осягнути. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за Україну, за Майдан, за тяжкі гріхи усіх поколінь. Спаси нас, Маріє, во віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.